Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, показую вам монетку п'ять копійок дев'яносто другого року. Ягідки віддалені від канта. Ця монета стоїть від тридцяти гривень і вище. Вище. Але тут в неї є брак, так що ця монета дорожча, яка справа. Цифра п'ять, здвоєння і тризуб центральний теж здвоєння. Підписуємо і ложимо кульочок і хай лежить. Тепер знайдено дві монетки. Я не знаю, що таке олівки в п'яти копійок, бо в п'ятдесяти воно ж понятно де, а тут ні. Ну, це начебто не підходить, але здвиг є ягідок. А от тут начебто є вони, ці олівки. Якщо подивитися навіть ось в цю гроздь і в цю. Не знаю, не буду. Підпишу на всякий случай, положу, а там, якби її в руках я подержав, я б, я б розумів би, де вона. А так, отака знахідка. Ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі на каналі. Буде щось цікаве, будемо дивитися. Всім пока.